Який сьогодні день? 25 серпня відзначаються такі події. День проголошення незалежності Уругваю. День міста Донецьк. День міста Рівне. День шахтаря. День примирливого поцілунку. Всесвітній день топлес. День народження операційної платформи Лінукс. День народження бляшанки. Свято Жнив. У 1609 році Галілео Галілей демонструє Венеціанській раді дожів новий пристрій – телескоп. У 1924 році народився Павло Загребельний, український письменник, сценарист, Герой України, лауреат Державної премії СРСР та Шевченківської премії. У 1929 році дирижабль Граф Цепелін, що вилетів з Токіо, прибув в Сан-Франциско. У 1970 році народилась Клавдія Шифер, німецька топ-модель і акторка, посол доброї волі ЮНІСЕФ від Великої Британії. У 1989 році американський космічний зонд «Вояжер» передав на Землю знімки планети Нептун. У 1991 році Верховна Рада Білоруської РСР проголосила незалежність Білорусі. У 1996 році президент Леонід Кучма підписав указ про грошову реформу в Україні, впровадження гривні з 2 вересня. 238-й день року. До кінця року залишається 128 днів. Іменинники сьогодні – Ренат, Фотій, Капітон, Парамон, Степан, Андрій, Олександр. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!